Привіт, мене звуть Володимир Мойсей, я людина з інвалідністю і водночас я щаслива людина. Я є практичний психолог, а я є рекордсменом книги рекордів Гіннеса та національних рекордів України, та також є найсильнішою людиною в світі з правою станова тяга однією рукою. Понад вісім років я спостерігаю за тим, що люди з інвалідністю живуть поза межами щасливого життя та рівних можливостей. Це стало для мене поштовхом розробити програму відновлення для допомоги людям з інвалідністю. В час повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що країна переживає багато різних видів втрат, яка призвела до масової інвалідності як фізичної, так психоемоційної, так і духовно-сенсової. Випробування, яке сьогодні переживає наша країна, є надважким. Здебільшого наші люди переживають різні види втрат, як свідомо, так і несвідомо, як цивільні, так і, звичайно, військові після поранення. На сьогоднішній день понад шістдесят п'ять відсотків людей, які отримали інвалідність, є саме фізична інвалідність, тобто ампутація. І сьогодні нам дуже важливо, як правильно працювати з подібними людьми, як приймати їх в суспільство, як утворювати взаємодію, як допомагати, як не скривдити та, звичайно, як не нашкодити. Тому ця програма буде цікава як психологам, соціальним працівникам, тренерам, капеланам, ветеранам, військовослужбовцям та, звичайно, всім людям дотичним, які би хотіли якось допомагати в цій тематиці. Наша мета – інтегрувати людей з інвалідністю в суспільство, об'єднати бойовий та цивільний досвід і створити культуру взаємодії та підтримки. Тому запрошуємо вас на курс відновлення, де ми зможемо зробити наш світ кращим і щасливішим.